Мої вітання, панове! Радий бачити вас на каналі, де ми разом розвиваємо україномовний розділ Lineage 2. Знаєте, всі ми разом граємо цю гру вже досить довго. Хтось починав з самих далеких хронік C2 та C3, сидів в джунглях та бігав ще разом з динозаврами та вже фармив мобів десь на перших локаціях. Хтось починав грати з найпопулярніших хронік interlude та не вилазив з кетри та варки, а хтось починав бігати вже на нових хроніках, таких як Hi-Fi або новіші. З часом гра зазнавала багатьох змін: нові континенти, нові раси та класи, великі оновлення, що змінювали геймплей. І знаєте, у кожного з нас є свої теплі відчуття до цієї гри в якийсь певний момент свого життя. Lineage – це саме та гра, яка дарувала нам круті та теплі відчуття, а інколи навіть злість та роздратованість. Деякі люди знаходили в ній своє кохання, а хтось навіть одружувався. Напевно, саме тому ми її і любимо до цього часу та не перестаємо грати навіть через 20 років після її виходу. Граючи так довго, я почав помічати, що з роками хороших серваків стає все менше та менше. Так, їх достатньо, скажете ви, і будете повністю праві. Дійсно, якщо пошукати, то завжди знайдеться де побігати, та і серваки надалі відкриваються з тижня до тижня. Але ж я кажу про ті самі добрі часи, де на одному серваку ми могли грати роками. І знаєте, ці думки змусили мене задуматися, а яке взагалі майбутнє чекає на цю гру? Як вона продовжить свій розвиток у час, коли технології та геймплейні підходи стрімко змінюються? Нікому не таємниця, що компанія NCSoft вже давним-давно перестала розвивати та хоч якось придумувати якісь цікаві апдейти для Lineage 2. Тим часом продовжує розвивати свої мобільні проекти та не дуже цікавий для більшості Essence та Project Eva. І замість того, щоб розвивати таку популярну та цікаву гру саме в європейському сегменті, ми бачимо її поступове згасання. Люди, які ходять від сервера до сервера, це майже одні й ті самі люди, які просто заходять від старту до старту на новий проект. Але що, якщо я вам скажу, що є люди, які люблять її так само, як ми, і навіть готові витрачати купу часу та ресурсів свого ентузіазму, аби тільки перенести цю гру на нові двіжки та дати їй нову красу в старих добрих локаціях. Уявіть, як Lineage 2 виглядатиме на нових графічних платформах з підтримкою віртуальної реальності або навіть штучного інтелекту, що керуватимуть NPC та квестами. Розробники сучасних ігор вже давно розмірковують над тим, як використовувати ці інновації, щоб оживити віртуальний світ ще більше. Тільки задумайтесь, як може виглядати собі світ Lineage 2 у VR, де ви буквально зможете пройти через величезні замки та локації біля Діону, де ви раніше проводили десятки годин свого життя. З кожним роком можливості комп'ютерної графіки та обчислень розширюються. У нас у всіх на столах тепер стоять потужні комп'ютери з величезною кількістю пам'яті та швидкістю. Але що це означає для гри, яка народилася більше 2 десятиліть тому?
Багато хто вже чув та бачив анонси та відео з проекту Луч, який переносить всю гру на новий двіжок Unreal Engine, що дає нам можливість побачити стару знайому нам гру на новій графіці, яка просто захоплює. Також є чудовий приклад переносу Lineage на ігровий двіжок Unity, який захоплює не менше: нові реалістичні текстури персонажів, води, дерев та всього світу гри в цілому. Зовсім недавно ми бачили буквально одну перенесену локацію на нову графіку, як вже за декілька років розробники-ентузіасти змогли фактично перенести всю карту та NPC на новий Unreal Engine. І, чесно кажучи, я доволі скептично відносився до цієї задумки. Ну погодьтесь, такий масштаб роботи виконати кільком людям, які роблять це як хобі, було той ще задачею. Однак майбутнє Lineage 2 це не тільки про технології, але й про новий контент, який залучатиме як старих, так і нових гравців. Як і будь-яка інша гра, яка існує вже понад 20 років, Lineage 2 потребує оновлення, щоб залишитися цікавою та актуальною. З кожним новим роком ми бачимо, як адміни серваків намагаються внести якийсь новий концепт в саму гру, зробити переосмислення старих класів, скілів, локацій та просто додати щось цікаве в сам контент гри. Але все ж однією з самих сильних сторін MMORPG завжди була соціалізація та спільнота. Кланові війни, спільні рейди, альянси та дружба – усе це створило унікальну атмосферу в грі. Але як спільнота розвиватиметься у майбутньому, коли люди вже в дорослому віці не мають стільки часу грати, як мали колись? Частково, напевно, цим питанням і задалася компанія NCSoft, якщо почала так масово робити ігри на мобільні платформи. Тому що, погодьтесь, дістати телефон з кишені, поклікати в гру, поки їдете на роботу в міському транспорті, особливо для азіатів, набагато простіше. Ах, хто б міг подумати, що перенос гри на нову графіку будуть робити чуваки-ентузіасти у себе вдома на колінці, а не сама компанія, яка придумала та запустила цю гру. В будь-якому разі, чомусь у мене є впевненість, що так чи інакше гра буде розвиватися і далі. Поки є люди, як ми, які будуть в неї грати та радіти часу, проведеному в ній, вона буде жити. Цим відео я хотів просто поділитися своїми думками про те, що чекає на гру далі і що чекати нам як гравцям. Можливо, я помиляюсь і все станеться зовсім інакше. А що думаєте ви? Напишіть, будь ласка, в коментарях вашу думку, що чекає на L2 в майбутньому та що ви думаєте з цього приводу. Мені цікаво буде почитати кожен ваш коментар. Дякую усім, хто подивився, а якщо відео вам сподобалося, підтримайте його вашим лайком. Також нагадую про нашу спільноту в Телеграмі та Discord каналах. Там ми разом граємо в Lineage 2 та проходять анонси від мене про актуальні новини та стріми. Бажаю вам хорошої гри та успіху!